Канал один плюс один і передача Т С Н. Я вас не впізнаю. Це ви? Це точно ви? А що з вами сталося? Вмикаю сьогодні а, новини. А, це рідко я роблю, дуже нечасто роблю. А, так, щоб просто фоном щось ішло. І, о Боже, закінчились новини, і в студії з'явились експерти. Експерти, політичні оглядачі, політичні аналітики, деякі з них аналітики. Я їх бачив багато разів, і у вас в тому числі. І вони якось ще півроку, рік тому назад говорили зовсім інше. І про Трампа, а про перемовини взагалі ніхто не говорив. А про мир так це взагалі була якась катастрофа, табуйоване слово. Та агресували ж проти кожного, хто говорив хоч що-небудь, що стосується миру, перемовин і всього іншого. Що змінилось, друзі? Що у вас на каналі? У вас що, генеральний директор, продюсер? Можливо, я не знаю, хто, хто у вас змінився? Чому у вас так різко змінилась редакційна політика? Чому ви далі не гнете лінію? Чому? Адже в Сполучених Штатах Америки переміг Трамп неочікувано для вас. Трамп, якого ви, очевидно, не хотіли, судячи з тої риторики, яка у вас була. Трамп, який пропонував і пропонує інший підхід, який ви, ну, не розуміли, інколи навіть критикували, інколи ставились до цього всього зверхньо. Ну так продовжуйте бути на позиції демократичної партії а, Сполучених Штатів Америки. Будьте на боці демократів. Рано чи пізно переможе хтось після Трампа, і, можливо, він буде представляти демократичну партію, а ви ось скажете їм, що ви чотири роки боролись, що ви чотири роки просували лінію і так далі. Ну, це буде чесно. Це не буде сто вісімдесят градусів, власть міняється. Будьоновку на шапку, Махновську, Міхновську, яку-то. Так не може бути. Так не може бути. Так не повинно бути, що в державі центральні канали на сто вісімдесят градусів повертаються фактично за місяць. А громадяни, яким розповідали всі ті несенітниці, які були протягом останніх трьох років, що з ними робити? Тепер нехай громадяни залишаються своїми думками на самоті. І ви знаєте, було б чесно, було б чесно при цьому, чесніше при цьому, якби ви запрошували в студії експертів і людей, які ці три роки говорили про мир, про необхідність пошуку Україною вигідної для себе позиції для перемовин. Люди, які говорили про те, що щось відбувається не так. Люди, які збирали, як я, мільйони, мільйони людей, що об'єднувались в прагненні миру і зупинки війни. Тому що такі люди, як я, розуміли, що відбувається, і розуміли, чим це закінчиться.
І тоді, коли ви, маючи владу, маючи ресурси, маючи вплив на маси, транслювали іншу концепцію, я навіть інколи з ризиком для себе поступово говорив ті речі, які сьогодні стали реальністю. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року я написав у себе в телеграм-каналі, який сьогодні наближається до двохсот тисяч, це небагато в порівнянні з вами, з великими холдингами, в які вкладаються мільйони, мільярди гривень. Я написав, що Трамп готується до виборів і він їх виграє. Скільки хейту тоді, скільки було насмішок тоді. Але Трамп виграв і прийняв інаугурацію. І там Трамп в своїй інаугураційній промові сказав, що він буде боротися з урядовою цензурою. А скажіть мені, будь ласка, а що це, як не цензура урядова, коли на такі канали не можуть потрапити професори з мільйонами підписників, які ведуть аналітичну, політичну діяльність? Не можуть потрапити люди, які два з половиною роки війни вели дійсно аналітичну, необхідну для українців роботу. А потрапляють тільки ті ж самі експерти, які ще півроку тому назад хейтили Трампа і розповідали, що він ні за які банани не переможе. А сьогодні вони у вас сидять в студіях і розповідають, як Трамп допоможе Україні. Трамп – це перемога силою, це перемога словами, дипломатією. І Трамп – це дійсно наше все. Вам не соромно? Чому ви так робите? Як ви виглядаєте перед українцями? Чи вам байдуже? Запрошуйте. Я обов'язково прийду. Я ні до кого не тримаю нічого поганого і зла. Я хочу, щоб ви також були в тренді подій. Я розумію, що ви засіб масової інформації, але потрібно бути чесним і не запрошувати людей, які ще вчора українцям вішали на вуха зовсім інше. А сьогодні вони, не моргнувши глазом, оком, приходять до вас в студію і розповідають діаметрально протилежне. Вам самим там нормально слухати тих же самих експертів, які знають, що говорили вони, що питали ви, і всі в темі, і громадяни знають. Тому запрошуйте, я обов'язково прийду, чесно. Контакти мої ви можете знайти у ваших колег-журналістів, які ще рік тому назад почали запрошувати мене обережно на канали. І виявилось, що нічого страшного в запрошенні доктора наук професора, який хоче своїй країні миру, добробуту, злагоди, і який знає, що Україна поверне свої території, але для цього потрібно готуватись і чекати свій історичний шанс. Запрошуйте. Пані Алло, ви там визначаєте політику? Ну так, go, я відкритий. Телефончик мій зможете знайти.
Хм, запрошуйте, я прийду обов'язково. І повірте, що українці до вас повернуться обличчям, коли на ваших каналах, на вашому каналі будуть з'являтися ті обличчя, які йшли шляхом ось того, що сьогодні говорить Трамп і намагаються мімікрувати вчорашні псевдоексперти. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ну а хто знає, хто має контакти на один плюс один, передайте їм це відео. Пан Ягодзінський відкритий до зустрічі, до спілкування і може повторити все те, що він говорив два з половиною роки. Але його ніхто з отих не чув. Але чули звичайні громадяни і підписувалися. Бережіть себе.